Історія Чорнобиля. Здавалося б, ми знаємо її вздовж і впоперек. Історія про жахливу ядерну катастрофу. Але, знаєте, є й інша історія, прихована. Та, що десятиліттями лежала під грифом «цілком таємно» в архівах КДБ. І це, по суті, історія про інформаційну війну. Війну, де найбільшою загрозою для радянської держави були не радіоактивні ізотопи, а власні ж громадяни. Тож давайте зануримося в ці нещодавно розсекречені файли і подивимось, що вони нам розкажуть.
От просто вдумайтеся в цей рядок із секретної директиви КДБ, надісланої в Київ у травні 86-го. Скільки виявлено балакунів, скільки проведено профілактичних бесід. Це ж перші дні після катастрофи. І що ми бачимо? Головний пріоритет спецслужб – це не вимірювання рівня радіації, не порятунок людей. Ні, це контроль над інформацією. Їхня головна турбота, як виявляється, це не захистити людей від невидимої смертельної загрози, а придушити те, що вони називали панічними чутками.
І ось тут ми підходимо до першої ключової теми. Для радянської держави справжній фронт боротьби відкрився не на зруйнованому реакторі. Ні, він відкрився в головах людей. Першочерговим завданням стало не стримування радіації, а контроль над населенням. Взяти під ковпак абсолютно все, що люди думають, що говорять і, звісно, що роблять.
А тепер подивіться на цю цифру. 58 тисяч. Це кількість квитків на потяги, проданих у Києві лише за один день, за 9 травня 1986 року. Поки офіційні канали мовчали або щось там невиразно бубоніли про те, що все під контролем, люди, як то кажуть, голосували ногами. Це була така собі тиха стихійна евакуація. Влада була просто змушена запустити цілих 17 додаткових потягів, щоб вивезти всіх охочих. І все це через тотальний інформаційний вакуум.
І ось як цей масовий виїзд виглядав день за днем. Погляньте на ці цифри. 9 травня – 58 тисяч, 10-го – вже 44, потім 12-го – понад 42 тисячі. Це ж ціла армія людей, справжня хвиля, яку підживлювало вперте мовчання влади. Хоча до 13 травня потік і почав трохи спадати, але за ці кілька днів столицю, по суті, покинули сотні тисяч людей. Просто вдумайтесь у масштаб.
І, звісно, для людей, які поширювали, ну, будь-яку неофіційну інформацію, у КДБ був спеціальний термін – «болтун», ну, українською «балакун». Це було офіційне тавро. Якщо ти ділився тим, що в документах називали провокаційними та панічними чутками, все, ти автоматично потрапляв на олівець до спецслужб. Саме це слово «болтун», воно ж ідеально показує мислення всієї системи. Для них неконтрольована інформація – це була зброя, а її поширення, ну, практично злочин.
І цей контроль, він же не був якимось хаотичним, знаєте, від випадку до випадку. Ні, це був чіткий, налагоджений бюрократичний механізм. І ось як він працював. Крок перший – знайти балакунів.
Крок другий – провести з ними так звані профілактичні бесіди. Крок третій – двічі на день об 11 та о 17 відзвітувати в центр про те, скількох знайшли і попередили. І, звісно, крок четвертий – постійно стежити за настроями на підприємствах. Це ж, по суті, була тотальна масштабна операція з управління свідомістю цілої країни.
І от поки вся ця величезна машина КДБ була зайнята полюванням на балакунів, реальна фізична загроза, звісно, нікуди не поділася. Просто подивіться на це число – 500 мілірентгенів на годину. Такий рівень радіації фіксували в Рудому лісі. А тепер для порівняння. Норма – це десь 0,2 мілірентгена, тобто в 2,5 тисячі разів вище норми. Ця цифра, вона як холодний душ. Вона нагадує, з чим насправді треба було боротися і від чого рятувати людей.
Але знаєте, боротьба з панікою – це була лише одна частина гри, набагато більшої гри. Тому що влада не просто приховувала правду. Вона активно створювала, фабрикувала власну реальність, власну правду. І ця інформаційна війна велася одразу на двох фронтах – всередині країни, для своїх громадян, і назовні, для всього світу. І ось, мабуть, один з найбільш цинічних і моторошних прикладів цієї сфабрикованої правди. Офіційний діагноз. За секретним наказом Міністерства охорони здоров'я лікарям просто наказали всім пацієнтам, у яких є очевидні симптоми променевої хвороби, в картках писати «вегетосудинна дистонія». Навіть у звітах самого КДБ зазначалося, що лікарі прекрасно розуміли, що це не просто брехня. Це дія, яка, по-перше, заплутає все подальше лікування, а по-друге, позбавить цих людей будь-яких шансів на інвалідність і компенсації в майбутньому. Просто жах. А для зовнішнього світу, для іноземців, створювалася ідеальна картинка. Повний спокій, все під контролем. В арсеналі КДБ був цілий набір методів. По-перше, проводили пояснювальні бесіди з керівниками іноземних тургруп. По-друге, знаходили лояльних туристів, які потім давали правильні інтерв'ю західним медіа. Ось, наприклад, американський турист, який розповідав CNN, що жодної паніки чи мародерства в Києві немає. Ну і, звичайно, паралельно тотально прослуховували телефонні дзвонки з посольств в готелі і вели активну боротьбу з тим, що вони називали злісними антирадянськими кампаніями української еміграції. І знаєте, що в цьому всьому найіронічніше? Це, що навіть самі кадебісти, схоже, чудово розуміли, до чого призводить їхня ж політика мовчання. Ось цитата з донесення агента під псевдо Зоркий від 4 травня. «Відсутність інформації породжує нездорові настрої». Тобто система прекрасно усвідомлювала, що сама ж і створює той самий інформаційний вакуум, який потім заповнюється страхами і чутками. І з цими ж чутками вона потім так героїчно бореться. Замкнене коло.
А тепер давайте на хвилину відійдемо від державних директив і подивимось на наслідки всього цього для звичайних людей. І ось тут ще один парадокс. Саме звіти КДБ, документи спецслужби, яка мала змусити всіх мовчати, саме вони зберегли для нас живі голоси тих, за ким стежили. Голоси простих людей, евакуйованих, постраждалих.
Ось, послухайте, що казав евакуйований пенсіонер на прізвище Салін, і що було акуратно занотовано в звіті. Дали по 200 рублів допомоги, по радіо, в пресі, все, а на практиці нічого. Всього одна фраза, але вона ідеально описує ту величезну прірву між тим, що говорила пропаганда, і тією суворою реальністю, в якій опинилися тисячі людей, які в один момент втратили буквально все.
І скарги, які фіксували агенти, були абсолютно типовими, системними. Люди були в розпачі. По-перше, повна невідомість щодо компенсації за покинуте майно. По-друге, постійні перебої з гарячою їжею, з чистою водою. Елементарно не вистачало теплого одягу, якихось побутових речей. Батьки не знали, де будуть вчитися їхні діти. І, звісно, всіх страшенно обурював цей фальшивий діагноз – вегетосудинна дистонія. Доходило до того, що люди збиралися писати колективні скарги в інстанції, намагаючись хоч якось достукатися до влади.
А ось ця цитата з розмови з людиною, яка проходила у звітах КДБ під псевдонімом «Злий», чудово показує рівень недовіри. Цей чоловік каже агенту: «Дані про АЕС, які передають наші ЗМІ, не відповідають дійсності. Там загинуло близько 2000 людей». Тобто, поки офіційна пропаганда розповідала про двох загиблих одразу після вибуху, в народі вже ходили чутки про тисячі жертв. Той самий інформаційний вакуум, який влада сама створила, тепер заповнювався страхом і абсолютною недовірою.
І давайте ще раз повернемося від слів до цифр, до фізичної реальності. У покинутому місті Прип'ять, місті-привиді, максимальні рівні радіації доходили до 30 мілірентгенів на годину. Це, на секундочку, в 150 разів вище за норму. Справжній, невидимий ворог був просто повсюди. І рятувати людей треба було саме від нього, а не від так званих балакунів.
Думати, що вся ця історія закінчилася у 1986 році, це, звісно, велика помилка. Катастрофа, по суті, тільки починалася, і для КДБ чорнобильська справа залишалася відкритою ще довгі роки. Її наслідки, як довга тінь, продовжували створювати для радянської системи все нові і нові, часто нерозв'язні проблеми.
І ця криза, вона просто змінювала свою форму. Погляньте на цю хронологію з документів КДБ. 1987 рік. Понад 1000 евакуйованих нелегально повертаються жити в 30-кілометрову зону. Чому? Бо умови життя на Великій Землі були просто нестерпними. 88 рік. Постійні звіти про технічні проблеми на станції, про крихкість деталей реактора. 89-й. Будівництво нового міста для енергетиків Славутича фактично зривається через затримки і низьку якість. І нарешті 1991. Вже напередодні розпаду Союзу КДБ надсилає доповідну в Кабмін, де попереджає, що паливо всередині саркофагу перетворюється на пил, і це створює ризик нової ланцюгової реакції. Тобто катастрофа продовжувала розгортатися роками, просто в уповільненому темпі.
І от поки Радянський Союз намагався якось впоратися з усіма цими внутрішніми проблемами, увесь інший світ, звісно, дуже пильно спостерігав. Ця діаграма чудово показує, наскільки величезним був міжнародний інтерес до зони відчуження в кінці 80-х. Найбільше візитів зі США, Великої Британії, Японії, Німеччини. Кожна така делегація, кожен іноземний журналіст чи вчений – це був величезний виклик для радянської пропаганди. Всі спроби СРСР тримати ситуацію під інформаційним ковпаком просто розбивалися об цей невпинний міжнародний інтерес.
І ось тут, мабуть, ключовий висновок. Документи КДБ чітко показують: після того, як загасили вогонь на четвертому реакторі, почалася інша битва. Набагато довша, набагато виснажливіша. Це була безкінечна боротьба з обладнанням, що виходило з ладу, з житловою кризою для переселенців, з провальним будівництвом нових міст і, що найголовніше, це був постійний науковий і політичний виклик. Як утримати під контролем катастрофу, яку неможливо було просто взяти, закопати і забути.
І наостанок, ці документи залишають нас із одним дуже непростим питанням. Питанням, яке, по суті, стосується самої природи такої держави. От коли трапляється катастрофа, і найбільшим страхом для влади стають не її наслідки, а власні ж люди, які намагаються дізнатися правду, то хто тоді насправді є ворогом? Думаю, ці секретні файли КДБ дають на це питання дуже чітку і дуже тривожну відповідь.